Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Учнів, це 12 громад і 23 школи. Він, перш за все, необхідний для того, щоб згуртувати наших дітей, згуртувати, перш за все, на перемогу. І друге, це підняти, в тому числі, дух.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бо тепер що можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повалимо, де вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи це мій
Я амбасадор проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги від нашої Запорізької області. Чим відрізняється цей проект від всіх інших спортивних, спартакіади, там, змагань? Тут один клас починає з нуля і далі рушає по мірі свого дорослішання. Такого проекту в нас не було. Дітям дає те, що вони зустрічаються один з одним. Вони проживають ці 3-4 години щасливого дитячого життя. І це дуже важливо. А ще й стають досконалими. Разом переможемо!
Можемо разом, коли пліч-о-пліч.